Кожен з нас герой, кожен частина новітньої історії. Під такою назвою на комбінаті «Запоріжсталь» стартував арт-проект. На промислових об'єктах підприємства з'явиться серія муралів, присвячених видатним українцям.
Ми робимо три таких арт-проекти. За моєю спиною це перший арт-проект, другий вже наполовину він вже готовий. І ще буде третій. Локацію ми зараз з Олександром определимо і почнемо там працювати.
Автор – український художник-мураліст Сашко Корбан, родом з Донбасу. Його роботи прикрашають не лише міста України, а й Італії, Грузії та Туреччини. Проте, зізнається чоловік, написання муралу на підприємстві – перший та цікавий досвід.
Це моя перша робота на заводі. Я малював на шахті колись, але от на такому великому заводі це перша, і це дуже цікавий досвід. Я вдячний всім, хто причетний до цього муралу, хто робив цю всю велику роботу, тому що намалювати то одне, але була ціла команда, яка допомагала мені в цьому.
Перший мурал вже завершено, він прикрашає будівлю цеху холодного прокату металу. На зображенні український гетьман Богдан Хмельницький. Кожна з робіт, кажуть на «Запоріжсталі», матиме свою символічність не лише для комбінату та міста, а й всієї країни.
Це символічність про те, що всі ми українці, всі ми працюємо і наше життя пов'язано з тою незалежною країною, яку ми будуємо разом. Олександру ми щиро вдячні за такий проєкт, за досить віртуозне виконання.
Художник зізнається, на творчість його надихнуло саме життя. Кожна робота унікальна та неповторна.
Я щось пробую, щось нове, і, наприклад, ця робота, як я зробив в цьому стилі, це дуже просто. Я люблю малювати в зошиті, люблю малювати ручкою. І взимку я сидів, малював і подумав, а чому б не спробувати зробити таку стінку колись. Я вийшов, зробив одну, дві, і мені здалося це доволі таки цікаво.
Робота над муралом з Богданом Хмельницьким тривала близько місяця. Нині Сашко працює над другим арт-об'єктом на «Запоріжсталі». Всі мурали стануть символом єдності та величі України і українців.